Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Яка радість на порозі?" Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Для мудрої людини, для мудрої духовної людини, яка займається своєю духовністю, направляє людей також на духовне очищення, <clears throat> духовний розвиток, дає поради хороші людям. Для кого це розклад ще? Та людина, яка <clears throat> отримує <clears throat> всі земні блага, постійно вчиться і навчає інших, направляє на правильну дорогу. Так якби є вчителем, провідником добра. До вас прислухаються, до ваших порад. І вам від того на душі дуже добре. Ви є щирі і все робите від душі. Яка радість на порозі? У вас на порозі є туз пентаклів вийшов. Подарок за ваші справи хороші. Ви отримаєте дар з небес, шанс з небес на покращення всіх сфер вашого життя. Так, зростання фінансового каналу, зростання фінансових потоків, благополуччя, процвітання, успіх у вашій трудовій діяльності. І вищі сили радять вам скористатися тим шансом, який подає вам вищі сили.
Яка радість на порозі? Також чекає радість, зустріч з знайомими, яких ви давно не бачили. Можливо, ви випадково з ними зустрінетеся, а можливо, хтось отримає запрошення на яку забаву, святкування дня народження, юбілею, весілля. Ви будете дуже раді і гарно проведете час з тими людьми. Яка радість на порозі ще? Подивимося. Та ви будете відсікати весь непотріб свого життя, своєї долі, всіх сфер свого життя, оточення. Будете очищати від всього непотребу, як я сказала. Буде у вас шанс на зміну у вашому житті, на прорив. І тим самим ви відкриєте собі нові дороги. Яка радість на порозі? Так. Доля повертається у вашу сторону. До вас іде удача, благополуччя, процвітання, успіх у всіх сферах вашого життя. А на дні колоди є сонце, тобто за всі ваші хороші діяння вас чекає подарок, нагорода з вищих сил, вас чекає просвітлення у всіх сферах життя, там, де було незрозуміло, щось у житті з'явиться прояснення, відбудеться світло в кінці тунеля. Це буде маяком, де ви маєте рухатися, в якому напрямі у вашій діяльності, в ваших стосунках, <clears throat> Це вам буде знак від вищих сил, якого ви так давно чекали. І хто був хворий, виздоровіє, вас чекає також успіх, благополуччя, процвітання, успіх у вашій самореалізації. Комусь випадає одруження, хороші новини, які за собою поведуть великі кардинальні переміни, крутий поворот вашій долі. Так. Ваше життя іде стабільність, втілення всіх ваших задумів, мрій, всіх ваших проєктів і планів у реальність. А комусь іде на поріг статусний мужчина, імператор, який любить управляти всіма, який любить домінувати, і владний такий мужчина, сильний духом, який знає, що хоче в житті. Він вам іде по долі на сім'ю, не тільки на стосунки прості, а на створення сім'ї, на успіх, благополуччя. Так, і перед вами відкриються нові дороги, нові починання, можливо, хтось змінить місце проживання, можливо, хтось змінить напрям роботи або й саму роботу. Від того ви будете радіти, що у вас буде все получатися. У вас відбудеться зцілення вашої душі і тіла, всіх сфер вашого життя, особистого життя. Так, ви доб'єтеся успіхів у своїй роботі, своєму ділі. Буде зростати ваша ресурсність, самодостатність, вас признають. І від того ви будете себе почувати щасливо, радісно і що ви комусь потрібні. Нехай буде так.
Приймайте цей таророзклад, не забувайте за енергообмін, тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!